Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про судову систему разом з адвокатом Тетяною Монтян. Доброго дня.
Доброго дня.
А Тетяна дуже здивувалася з приводу теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Ми були не здивовані, ми вважаємо, що судова реформа нам потрібна. І я читаю новини і бачу про те, що, ну, наприклад, новина двадцять п'ятого липня датована, а, говорить про те, що за два тижні Порошенко сподівається, що Верховна Рада підтримує зміни, і президент України заявив, що в найближчі тижні внесе до Верховної Ради проект змін до Конституції в частині судової реформи.
Угу. Угу.
Отже, ми будемо говорити все-таки сьогодні про судову реформу. І ви знаєте, у нас її поки що немає, так? Ну, очевидно.
Немає. Ні, у нас є судова реформа, яка обіцяє якісно покращити строки і взагалі, власне, якість розгляду справ. Тому що абсолютна більшість населення України буде повністю відрізана від правосуддя. Завдяки новим ставкам судового збору, які абсолютно непосильні для пересічної людини.
А, тобто, якщо я хочу подати в суд на свого сусіда, ставка судового збору буде сягати, там, ну, наприклад, там, двох тисяч гривень.
Да. Величезна, просто величезна. Та аби ж, аби ж тільки двох. Відсоток від майна, яке ви хочете відсудити. І якщо для фізичних осіб, от зараз ще до вересня, поспішайте, до речі, подати, хто хоче посудитись, і там великі в майбутньому будуть ставки збору, поспішайте, зараз воно обмежене, тисяча сімсот гривень, зараз це копійки. От я всім клієнтам раджу, якщо ви хочете з кимось за щось посудитись, там, де буде відраховуватись від вартості майна, яке ви хочете відсудити, негайно подавайте, поки не набули чинності ці нові ставки, тому що інакше ніякого доступу до правосуддя ви не матимете.
А коли, а коли вони набудуть чинності?
Ну, з першого вересня, типа.
А залишилось буквально півмісяця.
Да, залишилося всього нічого, тому от я всім раджу, у кого там якісь терміни спливають швидесенько, бо потім ви правосуддя не побачите, у вас просто грошей на це не вистачить.
Угу.
І якщо у цьому і полягає реформа, то я навіть не знаю, що сказати. Ну там вже люди ініціативу влаштували, там за скасування цих безумних ставок, судового збору, але ви ж знаєте, якщо реформа вже почалася, то вона такі отакою і буде.
А почалася реформа чи не почалася, а, ну, є різні думки. Можливо, почалася, але ми не бачимо.
Да.
Але Європа схвалила нашу судову реформу.
Та ви що?
Да, у нас є сюжет, який підтверджує повністю моє а, твер-, твердження. І зараз цей сюжет ми готуємо до ефіру, і ви це побачите.
Угу. Угу.
А взагалі, на вашу думку, з чого, ну, повинна розпочатися судова реформа? Ну, от перший пункт судової реформи.
З суддів.
Що з ними робити? Тому що одні кажуть, треба всіх розігнати і набрати інших. Я проти.
А де їх брати, вибачте? У нас вже відбулася видатна, шалена просто люстрація, з якою регочуть всі, хто хоч якось пов'язаний з судовою системою.
Ну,
Тобто у нас трішки погнобили суддів, які, припустимо, забрали права у якогось там автомайданівця. Чи ще там щось там з кимось там зробили з, з цих всіх героїв Революції Гідності. Але при цьому ніхто не чіпав, припустимо, суддів Вищого господарського суду, які нахапали хабарів на мільярди, от реально на мільярди. Ніхто не чіпав суддів Верховного суду, які виносили такі рішення, за які їх мало всіх спалити напалмом. Це саме стосується і суддів Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних та кримінальних справ. Ну і останній скандал просто безприкладний, коли з'ясувалося, що суддя Вищого господарського суду України Артур Ємельянов – це бізнес-партнер члена Вищої ради юстиції Павла Гречківського, який оце зі скандалами був обраний зовсім нещодавно. Це вже просто, я так вважаю, апофеоз люстрації, яка відбулася. Ну ви можете собі уявити таку люстрацію, при якій страждають якісь підсудки з районних судів, яких нагнув там Портнов та інші лідери злочинної банди на те, щоб вони там права у автомайданців позабирали, але залишилися на плаву такі монстри, як Артур Ємельянов, і Татьков, і так далі.
отже, а Європа схвалила судову реформу, яка а, буде нібито в Україні.
Угу. Угу.
А, дивимось.
Венеційська комісія дала позитивний висновок проекту судової реформи в Україні. Звичайно, не обійшлося без зауважень, але, як зазначають у робочій групі, їх вже врахували. Найголовніші зміни – це забезпечення незалежності суддів і посилення їхньої відповідальності.
Перша важлива зміна – це обрання і призначення суддів безстроково. За всі питання суддівської кар'єри буде відповідати Вища рада правосуддя, незалежний орган, який буде складатися з переважно з суддів. Тобто більшість в цьому органі, більшість членів, на відміну від сьогоднішньої ситуації, будуть складати судді, які обираються самими суддями.
Верховна Рада не зможе впливати на призначення та звільнення суддів. Суддівською кар'єрою займатиметься Вища рада правосуддя замість Вищої ради юстиції, а формуватиметься новий орган на конкурсній основі.
З'їзд науковців та викладачів права, з'їзд адвокатів, конференція прокурорів. Всі вони будуть е, обирати по два представника в, е, до складу Вищ-, Вищої ради правосуддя на паритетних засадах. І, до речі, це була рекомендація Венеційської комісії. Участь у формуванні Вищої ради правосуддя мають приймати е, два органи, які володіють найвищою легітимністю України – це парламент та президент.
Для суддів пропонується скасувати випробувальний термін, натомість збільшується вік та стаж роботи. Перед призначенням служителі Феміди обов'язково мають пройти рік підготовки у Національній школі суддів. Посилюється і їхня відповідальність.
Суддя буде мати імунітет Лише в частині виконання своїх функцій по відправленню правосуддя. Суддя не може бути притягнутий до відповідальності лише за прийняте суддею судове рішення. Якщо суддя вчиняє дорожньо-транспортну пригоду, якщо суддя вчиняє інше порушення, яке відноситься до загальних порушень, не стосується виконання суддею суддівських функцій, він притягається до відповідальності таким самим чином, як і будь-який звичайний громадянин.
Такий проект реформи робоча група з питань правосуддя буде пропонувати Конституційній комісії. Останнє слово за народними депутатами. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
А давайте запитаємо фахівця, що нового запропонувала комісія у проєкті щодо судової реформи?
Ну, власне кажучи, нічого, тільки зміняться особи, які впливатимуть на суддів, впливатимуть на їх призначення та на їх подальшу кар'єру.
Тобто вже не Верховна Рада, а якась вища рада правосуддя, да?
Ну, бачите, що сталося з Верховною Радою. При злочинній панді функції Комітету з правосуддя були, власне, суто декларативними. Там вирішували окремі люди, кого з суддів обирати, кого не обирати. Потім було посилено в чотирнадцятому році роль якраз Комітету з питань правосуддя Верховної Ради. Але робота блокується, нічого особливого не стається, люстрацію заблокували самі судді, звернувшись до Конституційного суду, ну тобто когось з суддів там повиганяли, декого навіть цілеспрямовано підставили і вигнали, як, наприклад, голову апеляційного суду міста Києва Чернушенка, і навіть його син трішки посидів, поки не вніс заставу, але було очевидно, що просто нова злочинна панда захотіла змінити голову цього апеляційного суду.
Ви сказали, що судову реформу краще розпочинати з суддів.
Ну, звичайно,
Я тільки не зрозумів, суддів, що з ними робити?
публічний іспит має бути, а не те безглуздя, яке коїться зараз. Ви запитаєте будь-якого фахівця з питань права, чи реально для нього, навіть якщо він геній сіміп'ядій у лбу, потрапити в якийсь козирний суд на кшталт Печерського чи Шевченківського? Я думаю, що питання риторичне. І в той же час є багато скандальних історій, коли всілякі бовдури, які плутають прохожого з проходімцем, але є дітками високопоставлених судових чиновників, і не тільки, прекрасно і успішно здають іспити і сидять, відправляють правосуддя в козирних судах.
Угу. А хто зрозуміється, яким чином проходить цей публічний іспит, якщо ми не розуміємося на, юр... на юриспруденції?
А що тут знати? Є валом людей, які розуміються на питаннях юриспруденції.
Там?
І ніяких проблем з тим, щоб зробити публічний, реально відкритий іспит замість цієї порнографії, яка відбувається зараз, в принципі, немає. Але тоді вся ця шмаркачня мажорна, діточки, коханці і так далі, Нинішніх судових ієрархів ніколи в житті не здадуть такі іспити. А замість цього ці іспити успішно здадуть якісь талановиті діточки з провінції. І що ж тоді буде? Уявляєте, жах який? Це ж втратиться контроль над правосуддям. Кому ж це потрібно?
Ми звернулися до киян і запитали в них, що вони б запропонували нового у судовій системі. Давайте послухаємо і подивимось киян і гостей столиці, будь ласка.
Угу.
Судді мають бути не старшими п'ятдесяти років, і, що дуже основне, вони мають бути реально незалежними.
Я б розробив якийсь, якийсь такий механізм, щоб судді невигідно було ризикувати, приймаючи ту чи іншу сторону, ну, з корупційною метою, щоб йому це просто було невигідно, тому що, ну, він би ставив на карту набагато більше. Тобто він би міг втратити набагато більше, ніж отримати.
Нового, мені здається, з моменту виникнення римського права вже думали, передумали, це все буде добре забути старе. Через те, щоб що то говорити, я не можу.
Дуже велике поле діяльності, там треба міняти все докорінно, ну не знаю.
Панібратством оцим треба закінчувати. Ця безнаказаність, яку оце вони показують, тих задержали, потім відправили, зарплата за ними зберігається. Розумієте, беруть і людям в лице так плюють, типу, от ви ніхто. Ви бачите, що ви ніхто. Хоч ви що чому чогось добивались.
Знаю, я бы стал, знаете, как в древности во Франции они носили все парики, я бы сделал точно так же, это было бы очень классно. Я бы ходил париком, такой молотком шарахал по всем. Я не знаю, я думаю, из меня вышел отличный судья.
Опитування показало, що люди нічогісінько не тямлять в судовій системі, ну, в принципі, це закономірно.
А, то...
Тобто, крім, крім того, щоб влаштувати нормальні, реальні публічні іспити, під час яких дійсно перевірялося б знання, здатність до аналізу, здатність аналізувати докази, треба ще механізм відклику. От я спостерігала за цим, припустимо, в штаті Айова, в Сполучених Штатах. Тобто через деякий час, пропрацювавши, кожен суддя проходить таку собі процедуру. Мешканці, виборці, зареєстровані виборці в певний день приходять. Ну і всі судді там, вони кидають в скриньку перед кожним портретом чорний або білу кульку. Якщо чорних кульок виявиться більше, суддя собі спокійнісінько йде.
Угу.
От. Зазвичай там не йдеться ні про які злочини. Люди от забалотовують суддів, якщо вони хамлять, припустимо, якось неналежно поводяться, або про них іде поголос, що вони там якось погано поводяться в побуті. Це навіть не про злочини мова. Ну, а якщо білих більше, суддя продовжує працювати. От і все.
Тоді в наших реаліях не знайшлися б люди, які під час цих виборів таких а, купляли би голоси і казали, ти для того судді клади чорну кульку, ось тобі двісті гривень. Знайшлись би. Тобто я розумію, що
Ну, що вам сказати? А навіщо? Сенс?
ми достойні, здається, тієї системи, тієї, тієї влади.
Безумовно, ви абсолютно праві.
Е,
А тому, якщо глобально казати, ніякі всі ці косметичні зміни абсолютно нічого не змінять, доки глобально в нашій країні буде простіше узаконити награбоване, рейдернути через суд, якщо це буде вигідніше, ніж чесно заробити.
А ми можемо взяти приклад з якоїсь розвиненої країни, адже у опитуванні казали, що нічого нового ми не можемо вигадати.
Не можемо, звичайно.
Все там вже у Римі вигадали.
Безумовно.
А в, яка країна з судовою системою може нам надати приклад? Ось дивіться.
Там, там судові системи бувають найрізноманітніші, але питання в тому, що розв'язання суперечок між громадянами один з одним, між державою і громадянами і так далі, це одна з державних функцій, це державний сервіс. І якщо держава зацікавлена, щоб правосуддя було чесним і робить для цього все, так воно і буде. А якщо все в нашій державі спрямовано на те, щоб ті, хто дорвалися хоч до якоїсь влади, пограбували своїх менш обтяжених владою співгромадян, то у нас, звичайно, і правосуддя саме таке. Тобто це окозамилювання для громадськості, всі ці псевдореформи.
А, ні, це все зрозуміло, що у нас все погано. Але а, який рецепт?
Ну так, скажімо так, починати треба не з судової реформи. От, але мені ніхто не вірить, коли я це стверджую, але насправді це чиста правда. От спіймали цього новообраного Гречківського. Ну от всі дізналися, що да, він з Ємельяновим подільник, вони там щось віджали, у них там якісь кошти шалені, там де вони їх взяли, незрозуміло. Ну і що? Якщо вони домовилися з новою злочинною бандою, вони і далі продовжують свою бурхливу діяльність. У них все прекрасно.
Якщо розпочинати не з судової реформи, а з чого розпочинати?
А розпочинати треба саме з того, з чого розпочинали всі цивілізовані країни, з формалізації власності. Тобто якісь там кроки на цю тему робляться, всі ці декларування і так далі. Але це має бути одночасно, абсолютно для всіх, щоб не було ніяких спонукань оформити щось на дідуся, бабуся, там, Матусю, коханку і так далі. Для цього має бути тотальна формалізація власності, абсолютно відкрита. Що ж у нас робиться? Як величезне досягнення подають, що у нас напіввідкрили реєстри. І тепер ми можемо дізнатися спокійно, що у громадянина Пупкіна десь в місті Києві є якась квартира. Адреси немає, нічого немає. Яка нам користь від такої інформації? В той час, як в цивілізованому світі ви залізаєте на відкритий реєстр кадастр і все дізнаєтеся, що там на людині зареєстровано. Як ви при таких умовах щось сховаєте? А у нас на здоров'я.
А для чого мені це потрібно звичайному громадянину?
А для того, щоб ви точно знали, що суддя, який вас судить, не має можливості нічого вкрасти, сховати, а навіть якщо він візьме хабаря, то він не зможе все це інвестувати. Йому доведеться жити, як корейка, на мільйонах і ходити в подраних локтях. Ну, ви ж самі знаєте всю цю історію. Якщо ви не можете вкрадене реалізувати, якщо ви не можете купити собі мега-бентлі за хабар, і вам все одно доведеться їздити на машині у відповідності з вашою офіційною зарплатнею, який буде сенс? А так на здоров'я, ви подивіться, який автопарк перед нашими судами. А особливо круті автопарки у нас перед судами, які слухають справу по контрабанді, наприклад. Ну і так далі.
Угу. І,
Всі знають, які суди найкрутіші і де судді у нас найбагатші, які категорії справ вони слухають.
а, і знову кияни з'являються в нашому ефірі. Як знищити корупцію? А, прос, про, про, просте запитання.
Так само, оце ж про це я і кажу.
Зараз вони скажуть, а потім вже Тетяна Монтян.
Угу. Угу.
Будь ласка.
Не давати взятки їм, да і все.
В нашій країні подолати корупцію неможливо. Хіба вдаватись до таких радикальних методів: вкрав – відрубати руку.
Корупції не побореш. Ні.
Корупція зникне, коли зникає мотив для корупції і можливість для корупції.
Все треба міняти в судовій реформі. Абсолютно.
Без поняття. Перше, потрібно прийняти нарешті вже закон. Закон мають писати як громадські організації, так і юристи. Друге, оновити повністю суддів. У нас є фантастична молодь, яка зараз за кордоном працює, працює на грантах закордонних і вчаться на грантах закордонних, вони за кордоном зараз. І вони можуть прийти в цю систему, і вони готові її міняти.
А, як думаєте ви, все ж таки, після киян, як знищити корупцію?
Ну, найтолковіший був хлопчик в червоній футболці. Він правильно сказав про те, що треба знищувати передумови для корупції, тому що розстрілювати корупціонерів немає жодного сенсу. Скільки б рук ви не відрубували, якщо передумови для корупції існують, люди все одно ризикуватимуть і братимуть, і братимуть, і братимуть. Нічого, крім відкритості, тотальної відкритості для боротьби з корупцією людство ще не вигадало.
Але оця от відкритість дуже важко просуває собі дорогу. Трішечки зараз просунулася, тому що новій злочинній панді треба пограбувати стару злочинну панду, а для цього треба як мінімум з'ясувати, де стара злочинна панда заникала свої статки. Коли нова злочинна панда теж піде в небуття, ті, хто прийдуть, найновіша злочинна панда буде займатися тим самим. Тому що хто-небудь з тих, хто зараз прийшов до влади, вони відповіли на питання, де вони взяли свої статки? Ні, звичайно. Вони почуваються прекрасно, вони грабують так само, як і попередники, і ніхто їх не чіпає, їх чіпатиме наступна ітерація влади.
А може відповідальність це, ну, перша повинна бути, ну, така судова реформа?
Ну, яку, яку б ту відповідальність застосувати до Гречківського за те, що він подільник Ємельянова старої злочинної панди? Яку б таку відповідальність застосувати? Повірте мені, з ним нічого не станеться. Він як сидів у Вищій раді юстиції, так і сидітиме, і почуватиметься прекрасно. І це стосується абсолютно всіх, хто зараз дорвався до влади. Вони не можуть пояснити, звідки в них статки. Вони навіть не збираються це пояснювати. У них все чудово. І щось з ними станеться тільки після того, як вони втратять владу. Подивіться, досі ніхто з попередньої злочинної панди реально до відповідальності не притягнутий. Кошти не знайдені.
Добре.
Питається, а навіщо ж тоді революцію робили, якщо нічого за півтора роки не можуть довести?
Якщо все так погано, ну, якийсь вихід повинен бути все ж таки, щоб е- взяти і, ну, там, переробити життя на краще. Щоб жити по-новому.
Ну ніхто ж не, ну ніхто ж не збирається міняти цивільне законодавство, ніхто не збирається знімати виборчі бар'єри, навпаки, їх зробили ще вищими. Ну немає ніяких інших рецептів, ніж повна відкритість, ліквідація всіх виборчих бар'єрів та зміна цивільного законодавства. Людство нічого нового не придумало. Пам'ятаєте, з чого почав Наполеон? Він найняв чотирьох найкращих юристів і попросив написати цивільний кодекс. І цей кодекс Наполеона в усіх перепевках якраз і існує і досі в усьому цивільному законодавстві усього цивілізованого світу. Ви бачили, щоб хтось хоч слово сказав про те, що нам треба нарешті змінити наше архаїчне, безумне, дике цивільне законодавство? Ні, ніколи.
Тобто нам треба свій Наполеон, який би зібрав всіх юристів, і юристи б написали б кодекс.
Ну, як вам сказати, можна обійтися одними юристами без Наполеона, але в суспільстві немає розуміння. Ви ж самі чули, що кажуть люди. Вони пропонують рубати руки, люструвати, тобто займатися абсолютно е, речами, які ні до чого не призведуть.
Ну, люди повторюють те, що їм кажуть з засобів масової інформації.
Безумовно. А де ви чули хоч коли-небудь, що в наших засобах масової інформації казали щось розумне? Навпаки, кажуть всіляку ахінею, ну так я ж кажу, але люди ж мені на слово не повірять, що у нас дикий, архаїчний, безумний цивільний кодекс, який навіть дикіший, ніж якісь там Пуасії.
Кажіть.
Люди вважають, що він цілком пристойний. А те, що наприймала громадськість або з подачі громадськості, це ж тихий жах.
Тобто люди без будь-якої освіти, без будь-якого розуміння цивільного законодавства лізуть і лобіюють всілякі безумні законопроекти. Ну, от закон про прокуратуру і законопроект, який мав назву номер п'ятнадцять шістдесят п'ять про особливості права власності в багатоквартирному будинку та внесення змін до закону про О С Б Б та Цивільного кодексу. Більшого жаху я особисто, як юрист, не бачила.
А...
Але їх все влаштовує, вони щасливі, а народ нічого не розуміє.
Ну, народ не розуміє, тому що він бачить, е, сидять поважні якісь люди, і їм кажуть, венеціанськ...
Да. Це хто поважний? Казак Гаврилюк чи сотник Парасюк, чи комбат Семенченко?
Ні, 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 ні.
Це які поважні люди сидять у нас в парламенті?
Ні, я не про парламент, а про перший сюжет, який ми дивилися.
Угу.
І людям кажуть, Венеціанська комісія схвалила суд, проект судової реформи, який, можливо, там прийме Верховна Рада.
Угу. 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 А що, Венеціанська комісія може щось розуміти в тому, що у нас відбувається в судовій системі чи в будь-якій іншій галузі? Це їм тільки здається. Або вони самонадіяні, або я не знаю навіть, як їх назвати. Тому що всі їхні рекомендації, вони абсолютно безумні. І вони не працюватимуть. Скільки вони вже давали цих рекомендацій? Хоч одна з них спрацювала? Ні, ніколи. Стає тільки гірше, гірше і гірше. І країна все більше занурюється в пучину беззаконня.
Я згадав, у дитинстві ми казали, я Д'Артаньян, а остальні всі.
Чому? У нас є неймовірна кількість д'Артаньянів, але їх не пускають нікуди. Ви знаєте, скільки людей волало проти внесення цих змін до закону про прокуратуру? Ви ж знаєте, що вони зробили? Тепер бідні люди повністю відрізані від будь-якої допомоги, від будь-якого правосуддя. Вся ця громадськість, всі ці реанімаційні пакети реформ так далі волали, що це по-європейськи, не треба, щоб прокуратура за бідних та нещасних заступалася, навіть якщо їх гноблять як хочуть. Хай вони в суд ідуть, і після цього вони збільшують судовий збір до неміряних висот.
А мені, а мені здається, з'явилося дуже багато громадських організацій, в яких є юристи, які на волонтерських засадах допомагають бійцям АТО, вирішують їх проблеми.
Куди тепер іти людям? Угу, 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 угу. Та ви що? Та ви що?
І це є гості нашої студії.
Це краплина в морі. Це краплина в морі в порівнянні з потребою в правосудді. Ви навіть не уявляєте, який вал безпреділу покотився по країні після того, як прокуратура взагалі почала всіх відфутболювати. Це тепер не наші повноваження, це не наша компетенція. Ідіть, люди, гуляйте, ідіть по судах. Хто піде по судах? Напівграмотні, бідні, нещасні люди. Оце пробила наша громадськість, велике за це дяк. Ви не знаєте навіть, як їх проклинають тепер люди. Другий законопроект, про який я казала, який став законом з першого липня, про багатоквартирні будинки. Скільки вони волали, о, Ми перемогли ЖЕКи, ЖЕКи знищені. Що там з ЖЕКами? Сміються з цих бовдурів малограмотних і радіють, тому що закон насправді був ухвалений на користь комунальної мафії. Але от з цього приводу народ почне перейматись першого липня наступного року, коли їм призначать рабовласників в їхні будинки. Отак от і живемо. І отак от яку сферу не візьми, всюди, куди пхається невігласи з громадськості, все це закінчується саме цим. Але народ-то це не розуміє.
І я роз... Я розумію так, що навіть прозорість якихось там судових засідань нічого все одно не дасть, так?
А подивіться, подивіться, от є такий комітет захисту політв'язнів.
Адже народ не освічений.
Вони дуже воювали за нещасних жертв попереднього злочинного режиму, ходили на судові засідання, обурювалися безпреділом, який там відбувався. Знаєте, що вони зараз кажуть? Що попередня злочинна панда були ніжними, зворушливими хлопчиками в порівнянні з тим безпреділом, який коїть нова злочинна панда. Такого безпреділу собі не дозволяла навіть попередня влада, яка зараз коїться оце в Україні.
У нас є така традиція, навіть якщо гість приходить і каже все негативне, наприкінці він каже все одно якийсь там один малесенький пунктик позитивний.
Ну, ну коли-небудь же ж спалять напалмом цю нову чесну панду. І от після того, як їх нарешті спалять напалмом, тоді вже прийдуть притомні люди і почнуть щось розрулювати з нуля. Правда, те, що вони примудрилися зробити з країною за попередні два роки, виправляти буде дуже-дуже важко. Ну і крім того, хочу все-таки зазначити, що навіть те трішечки привідкрита відкритість реєстрів та кадастрів – це краще, ніж було. Це єдине, насправді, позитивне, що було зроблено за весь цей час. Але це такий мізер в порівнянні з тим, що варто було зробити, що, звичайно, про це можна згадати, ну, але не варто занадто цьому радіти.
Ну, все ж таки, якийсь да, невеличкий позитив є.
І все-таки, да, це позитив, я не буду заперечувати, що це таки да.
Сьогодні говорили про судову систему разом з адвокатом Тетяною Монтян. Дякую вам, що завітали.
Дякую вам.
І до телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.